Друзі, всім привіт! Варю борщ. Це про те, що я роблю сьогодні. Борщ закінчився, новенький, заказали, варю. Сьогодні в мене борщ з тушонкою. М'яско ніяке не варила, була тушонка свиняча і вирішила з неї зварити. Буде смачно. Вирвала бурячки, морквочку на зажарочку. Цибулька в мене є. Буду робити зажарочку. Борщик зварила. Готую тепер кабачки. Але сьогодні в мене кабачки не так, як завжди. Під низом там трошки картоплі я вирішила такими крупненькими шматочками порізати. Потім кабачки, в мене тут білі і цукіні там під низом. І ще осталася зажарка з борщу, і я її сюди вкину. Ось так трошки тут, бачите, тут цибулька, морква і бурячок. Наше малинове дерево дає нам малининки кожного дня. А така малина у нас пропала. Ходімо, друзі, я вам покажу ті огірки, що я садила кілька днів назад. Вони сходять уже. Вранці було 4, а зараз уже, ось бачите, в цій луночці, в наступної. Ну, в общем, майже у всіх, окрім однієї. Там була кицька порила її. І щось її там не видно. Ну, вроді вона й не зачепила серединку. Ну, підождемо. Так що от такі тоді лишки сходять. А що буде далі, будемо наблюдати разом з вами. Ось так. Тут у мене квіточки по кругу. Це мені так подобається, щоб було таке. Це там хазяйство чоловіка виглянуло. Ну, ось так. Тут поряд дині. Ну, щось вони якось і не увеличуються. В цю ось якась дирка.
Тріснула вона. Значить, мабуть, треба зривати, бо вона ж і пропаде. Ця така невеличка, в общем, таке щось. Щось таке, друзі. Ще гіркі перчини. Такі злючі. Зривала вже і красненькі, і зелененькі, однаково гіркий перець. Ну, це й добре, перець же ж і повинен бути гіркий. Я баночку вже замаринувала. Не пам'ятаю, знімала я чи ні. Якщо не показувала, то ось. Така баночка в мене була з грибочків. Ну, сюди, мабуть, помістилося штук 5 перчин. На дні в мене тут гірчиця французька, я так завжди кидаю. Сіль, трошки оцту і гаряча вода. Це так я закрила баночку. Дотушила кабачки. Тут картопелька, трошки майонеза, гіркого перцю. Ну і та зажарка, що в мене оставалась. В общем, смачно буде. І в кінці, як завжди, часник я видавила. Ням-ням. Ще в мене сьогодні по плану булочки. Оставалось два банана. Я зробила тісто і будуть булочки з бананом. Він такий переспівший, тому думаю, що він так майже розчиниться в цьому тісті, хоча, бачите, там є он кусочки такі. Кому цікавий рецепт, на моєму каналі, де я готую, є рецепт таких булочок у грілі. Ну і не тільки можна у грілі, можна в духовці, в електродуховці. Дивіться, будь ласка, заходьте. Перші буляшки вже готові. У мене їх тільки три формочки поміщається. Тому ось так. Думаю, смачні будуть. Всі справи на сьогодні, ті, що я намітила, я зробила. Тому хочу трошки в басейні поплавати і все. Тоді буде вечеря. Всім гарного дня! Побачимось!